Друзі, вітаю! Європейський Союз начебто знайшов перші кроки, як обходити блокаду Орбана. Поки що вона діє на частину його рішень так точно, але треба подивитися, куди ще можна це все використовувати. Тому що Орбан вийшов з заяви, що він проти нашого вступу в ЄС, він проти надання Україні 50 мільярдів євро. Ну, одним словом, Баба Яга проти, але як би собаки не гавкали, караван іде. Давайте розберемося, що придумали в Європейському Союзі. Давайте про це поговоримо. Ну і загалом розберемо ситуацію в Угорщині. Друзі, з вас підписочка на канал, з мене чітка, швидка аналітика. Але перед цим, крім підписки, дуже попрошу зробити донат для наших хлопців з ГУРМО, спецпідрозділ «Стугна», які допомагають деокуповувати Крим. Ну і, власне, дуже просять зібрати, допомогти ним 1 мільйон 200 тисяч, майже 600 тисяч ми з вами зібрали. Тому, якщо можна, нас з вами 220 тисяч людей в нашому з вами YouTube каналі, по 3 гривні з кожного, і ми цей збір закриваємо. Тому, якщо можна, зробіть від себе, якщо ви ще це не зробили, або зробіть, будь ласка, повторно. Поїхали. Віктор Орбан, надзвичайно неприємна людина в українській політиці, ну і загалом я не думаю, що він дуже приємний і класний, виступає з черговою заявою, що, мовляв, треба Україні заборонити вступ в ЄС через те, що Україна не готова, так вважає пан Орбан, який готовий <laughs> до всього. От, і він сказав, що Україна так само далеко від ЄС, як Мако від Єрусалима. Мако – це, власне, угорське місто. Ну, я спеціально зайшов, подивився, де це Мако, і хочу розчарувати Орбана. Машиною можна доїхати через Стамбул за 33 години, а літаком летіти менше 3. Тому якщо Україна за 3 години від Європейського Союзу, то виглядає дуже навіть непогано. Просто Орбан трошки далеко від реальності, тому що він говорить, і тут використовує дуже чітко російську маніпулятивну пропагандистську річ в переговорах. Коли росіяни впираються в щось, вони кажуть, давайте розділимо питання. Да, ми на вас напали, ми, звісно, вас вбивали, але давайте поговоримо про щось інше. Наприклад, там підпишемо якийсь договір. Ну, бо це те, що вбивали, це окремо, а от те, що треба підписати, це окремо. Україна каже, ні, це все разом. Ви платите репарації, ви виводите війська, ви потім будете страждати ще півжиття. І ось так само і Орбан каже, дивіться, є проблема, що Угорщина не отримує гроші за відсутність верховенства права в Угорщині. 20 мільярдів їм заморозили. І він каже, ну це давайте розглядати окремо, а блокування Україні грошей, які він блокує, окремо. Типу, Україні я й далі буду блокувати, але мою двадцяточку ви дайте.
Ось так завжди діє Росія. Так, в Росії немає прав людини, людей вбивають, саджають, але газ – це ж окремо. Давайте говорити про газ окремо, а про Навального і вбивство Нємцова окремо. Типу дві Росії паралельних. От приблизно так Орбан намагається хитрити. Але Європейський Союз вийшов з дуже класною ідеєю. Кажуть, слухайте, ні, Орбан, хоч окремо, буде окремо. Твої 20 заморожені хай лежать, 50 мільярдів Україні, будемо піднімати питання і робити наступним чином. Ми повинні дати 50 мільярдів. Ти єдина країна, яка проти. Голосує 27 країн. Тому ми пропонуємо зробити наступну історію. А давайте всі ці 27 країн дасть не з єдиного, власне, великого рахунку, да, а кожен дасть від себе. Не хоче Угорщина – окей. Не хоче Словаччина – окей. Ніхто ваші гроші не треба, ви самі дотаційні, ви самі просите 20 мільярдів. А Україні блокуєте 50. Україна в війні, Україна стікає кров'ю і бореться за безпеку вас всіх. І Європейський Союз каже, слухайте, окей, тоді зробимо так, що мінус Угорщина, можливо, Словаччина мінус, окей, 25 країн. Дадуть по 2 мільярди і буде 50. Без ось цих от проти всіх і путінських. І вони кажуть, да, це займе трошки більше часу, але гроші України будуть. Ми ці гроші Україні дамо. Ось це називається відповідальне лідерство. Ось це називається гарне добросусідство. Ось це називається людяність в час війни. Тому що якраз таки в найбільш темні часи найкраще видно світлих людей. Ось це відповідь. Ну і якраз з точки зору фінансів ми знайшли вихід. Європейський Союз іде нам на зустріч і дуже нормально на всі ці речі дивиться. Тому суперечку вони якраз таки змогли розмотати, але Орбан зараз тепер не знає, що робити своїми грошима. Тим часом, 14-15 грудня буде саміт. Урсула приїхала, сказала, що старт переговорів, все, давайте, але буде ще голосування. Ну і всі переживають, а що ж знову робити з Угорщиною? Так от, якщо знайшли вихід з питання про початок, про передачу фінансування, то про початок переговорів знайти буде ще легше. Вони чекають своїх 20 мільярдів. Давайте запропонуємо гарний, нормальний шантаж. Політичний такий, з дипломатичним присмаком. Говорить, дивіться, якщо ви голосуєте проти, маєте право. В Україні війна, давайте ваші 20 мільярдів, поки не почались переговори, віддамо Україні. Ну, потратять, встигнуть потратити їхні, не встигнуть, віддадуть вам. Але ці 20 мільярдів, якщо ви проти, щоб вони вступали, у вас все рівно нема верховенства права, значить, і ви не хочете нічого робити, тільки маніпуляціями їх отримати, окей, приймається. Віддаємо ці 20 мільярдів Україні. Україна отримає не 50, а 70. Давайте говорити цинічно. Ми знаємо, що в стаді з'явилась паршива вівця.
Дуже паршива. Звати її Віктор Орбан. І от, власне, ця вівця блокує постачання грошей, зброї на своїй території. Вони не пропускають через свій кордон. Типу, ми проти. По території їхати можеш, але через кордон заїжджати ні. Чому? Ну, щоб більше українців вмерло в війні проти Росії, бо Путін так попросив, бо так хочеться. Націоналістичні рейтинги роздувати. Ну це ж не круто. Це просто підігрування фашизму. Ось це відповідь, розумієте? Тому зараз відбувається наступна історія. Ми бачимо, що Орбан блокує, і щоб його зупинити, показати реалістично, взяти, віддати його 20 мільярдів нам. Повірте, після цього він буде шовковий. Після цього він буде голосувати, підтримувати, робити все. Так, можна більш радикально, менш радикально, але йому треба показати силу. Ось це найголовніше, що ми повинні зараз зробити. Тому що його заяви, вони ж насправді дуже красномовні, вони дуже проросійські, всі це розуміють. І в Європейському Союзі сказали: слухайте, ми вже зрозуміли, що Орбан відчув свою особливість і систему блокування, яку він почав робити, ми розкусили. І ми зробимо так, щоб він перегрів ось цю свою особливість і від цього почав слабшати. І Європейський Союз це бачить, розуміє і з цим точно буде боротися. Можливо, навіть на рівні зміни законодавства, щоб одна-дві країни не могла блокувати думку всіх 27. І ось тут якраз таки Європейський Союз зрозумів, що їх тримають в дурні, що Москва ними грає просто Угорщиною та Словаччиною. І, власне, для цього будуть приймати свої дії і будуть думати, як з цим боротися. Тому що стратегічно це буде насправді заторможувати розвиток Європейського Союзу. Орбан, який їздить в Китай на One Belt One Road, Орбан, який їздить до Путіна, який в Путіна бере відкати за будівництво атомних станцій, він буде тормозити Європейський Союз. Борель йому чітко сказав: двері там, виходь. Не подобається – виходь. А подобається – будь таким, як всі, відповідай правилам, а не будеш відповідати – грошей не буде. Наша позиція – він не відповідає, віддавайте ці гроші нам. Нагадаю, свого часу Словаччина через корупцію втратила гроші на будівництво автобанів. Кілька мільярдів доларів одразу пішло в Польщу. Поляки построїли собі там на 5-6 мільярдів доларів більше автобанів. Супер. Так само з Угорщиною. Давайте карати. Чому ні? Тут люди помирають за те, щоб ми були частиною Європи, а він із жиру біситься. Тому давайте гривню його карати, гривнею євро, 20 мільярдів євро, непогані гроші, ми готові їх приймати. Але я скажу, що не всі такі угорці. Це Орбан, Сіярто, їхня оця банда, яка захватила країну на емоції патріотизму, на емоції такого легкого фашизму. Для прикладу, меркиня Будапешта не така. Наприклад, в Будапешті росіянам заборонено купувати квартири. Для прикладу, велика допомога українців збирається, скидається, відправляють нам. Ми знаємо, що президентка не така.
Ось це відповідь, що не вся Угорщина – це Орбан. І Орбан – це не вся Угорщина. І це треба дуже чітко розуміти, тому що з угорцями ми все рівно будемо сусідами. А ось цього недофашиста все рівно колись відправлять в відставку. А ще краще, щоб його відправили з Євросоюзу. Одним словом, Угорщину любимо, Орбана ні. А ви скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, яким буде політичний вихід? Чи знайдуть ось саме такий трюк? От, да, тут сказали, 50 не хочете від всіх, окей, дамо 50 сумарно, але по окремості. Чи знайдуть таку відповідь на саміті в грудні? Як ви вважаєте, так, ні, напишіть в коментарях. Зробіть, будь ласка, донат для спецбатальйону «Стугна» для деокупації Криму на підводний дрон. Ну і дуже прошу, підпишіться на канал. Ми з вами разом витискаємо російських агентів з українського YouTube. Друзі, бережіть себе. До зустрічі!